Всім привіт! Мене звати Ірина, і це мій відеощоденник про життя у Франції. Сьогодні восьмий день. День був, в принципі, норм, але хотілося б, щоб було краще. Розповідаю по порядку. Спали добре. Я навіть виспалась, прокинулась не дуже рано, запізнилася на завтрак, нам майже нічого не залишилося. Там сьогодні були круасани, багетів не було, були круасани. І джем був абрикосовий та інжирний. Полуничного не було. Але я більш люблю полуничний. Я спробувала інжирний, він смачний, але полуничний краще. Потім дочекалася, поки приїдуть наші обіди, ми позабирали всі. На обід були в одному контейнері сосиски з кускус. Сосиски такі, знаєте, ну, бюджетні. Є такі смачні прямо в Україні, знаєте, 100% пробували, дорогі такі. А то такі бюджетні. <coughs> Їсти можна, але задоволення не отримаєш. От. І інша порція — це каша якась з така великий такий нагетс, паніровка, потім куряче філе таке, ветчина і сир всередині. Ну, смачно, але це мені як воно, як фаст фуд. Смачно, але це не корисно, мені здається. Все, а яблука і банани. Все це було нам їжу таку привезли від асоціації. Ми взяли і пішли. Поїхали в гуманітарку. Вирішили, вибрали із списку нову і поїхали туди шукати щось для Поліни. Але там нам відмовили. Ми приїхали туди, там було спочатку зачинено, у них обід був. Потім, коли вони відкрилися, ми чекали годину біля них. Там така ще школа чи садик поряд, такий район, так мало людей, щось таке, знаєте. Чекали, чекали, потім воно відкрилося. Там жінка була, вона розмовляє російською, а їх управляюча, як вона сказала, бос, вона француженка, французькою таки спілкується, але та допомагала, та перекладала, що вона каже. Коротше, вони попросили нас документи показати, до якої соціальної служби ми відносимося. Ми показали нашу коалю, а вона сказала: "Коаля вас годує".
І спитали, годує коваль? Ну, я ж чесно сказала, що так, дають обіди. Але ж то дитині таке не можна давати, і харчування воно не зовсім таке, знаєте, повноцінне, то немає овочів, там, тут треба додатково ще щось. І спитала, чи можуть вони нам щось дати. А вони сказали, для вас нічого немає. Ідіть в свою коалю, там питайте. Я кажу, ну ми не отримаємо ще виплат, нам потрібно якось там підгузки для дитини, десь брати, десь взяти суміш молочну. Вони нічого нам не підказали, де у них для дітей зовсім нічого нема, а де брати вони теж не кажуть. Все. І послали нас лісом. Знаєте, туди ходять люди, вони ще на початку приїхали, і тоді ще ніхто не знав, як давати чи не давати. Це зараз вони вже, знаєте, отак от вибірково, кому давати, кому не давати. Так люди є у нас в готелі живуть, вони харчуються тут і ще й гуманітарку беруть, бо вже в них є такі талони. Давно вони зареєстровані, талони в них є. А ми повинні зареєструватися як новоприбулі, то нам не дають талонів. Кажуть, що вас годують, вам нічого не положено. Так що, хто тут <laughs> хоче приїхати і отримувати отак гуманітарку і виживати, то так не вийде. Ну, без грошей їхати я сюди не раджу зовсім. Гроші потрібно. Ну все, ми поїхали назад. Коли їхали назад, зустріли жінку, яку ми бачили в перший день, коли реєструвалися в Спада перший раз, що нас зареєстрували, що ми приїхали. Вона розповіла, що її спочатку поселили в один готель, потім виселили, зараз направили наче в наш готель. Але вона якось так розповідає, знаєте, дуже питається, як так обережно щось розказати, щоб якусь лишкову інформацію не дати. Ще вона сказала, що вона вже була у Франції, потім поверталася в Україну, потім знов зараз приїхала. Ну так, цікаво щось. Потім ще спілкувалася з одною дівчиною. Вона розповідала, як вона з малою дитиною тут була, що вона коли приїхала, було дитині 3 місяці, то багато всього їй давали. А потім через півроку нічого не, ну, сказали все. Типу, дитина вже велика, не потрібно їй нічого.
То так. Нам теж кажуть, що Поліна вже велика, для неї нічого немає, то для зовсім маленьких. Але я не розумію. Ну, якби дитина ще годується молочною сумішшю, це нормально для її віку. Користується памперсами, це теж нормально для її віку. Але їх ніхто не дає і ніхто не каже, де їх взяти. Знаєте, така ситуація прикольна. Купуємо за свої. А ще вони ж типу кажуть, вам допомогу дають. Я кажу, та її дадуть там через 40 днів. Не дають нам нічого зараз. Вони чи не вірять, чи не знаю, коротше. <clears throat> Таке. Так що так, такий денечок. Ну, потім я знайшла там ще по групам лазила, там знайшла такий файл, де зібрані якісь, хтось написав цей файл, зібрав основні такі моменти, як там що робити, як з медстраховкою там щось оформлювати, як там з біржею труда, як десь в префектурі щось. І воно так, знаєте, трішки я почитала, подивилася, але враження, що все потрібно робити самому. Ну, тобто не чекати допомоги. Да, може хтось щось допоможе, але то так, знаєте, як трішечки зовсім напрямок дають, а все ви повинні самі розбиратися, ходити. Просто складність в тому, що ми ще не знаємо мови. Знаєте, якщо б англійська хоча б була б, я щось могла б там. А так я зовсім не знаю мови, то треба мову вчити. А я вчу так, знаєте, по 3 слова в день. Je suis une femme. Ото все, що я знаю. Та, ну і bonjour. Так що так, такий день. Зараз вечір, покупалася, поїла. Зараз вже хочу відпочивати. Записую відео, завантажую і все. Всім па-па.